Вітаю, друзі! Як вам така новина? Україна та Росія наблизилися до виснаження сил у війні та готові до переговорів про мир. Про це заявив спецпредставник новообраного президента США Дональда Трампа з питань України та Росії Кіт Келлог. Ну що, здається, що в США з'явилася своя теорія про війну в Україні. Спецпредставник Дональда Трампа Кіт Келлог заявляє, що обидві сторони готові до переговорів, але тут потрібен арбітр. Ну і хто ж цей арбітр? Звичайно, Трамп. Келлог навіть порівняв це з бійкою в клітці. Ну нібито два бійці хочуть перемогти, але хтось має розвести їх по кутках. Проте є нюанс. Україна не готова йти на компроміси щодо своїх територій, а Росія хоче отримати вигідний мир за рахунок України. Тож, як саме Трамп розведе цих двох бійців, залишається питання. З іншого боку, в Україні дійсно є проблеми. Війна затягується, ресурси витрачаються, а міжнародна підтримка стає складнішою через власні кризи у партнерів. Тому Україна й далі потребує міжнародної підтримки, щоб не допустити ситуації, коли нас змушуватимуть до неприйнятних умов. І тому в гру вступає ЄС, яке дає чіткий сигнал Трампу, що його план не спрацює. І щоб розібратися, що задумали в Європейському Союзі, спочатку відповімо на питання, а чого Зеленський поїхав до Брюсселя? Наш президент, як завжди, в режимі нон-стоп роботи, а в Брюсселі він порівняв війну з одним довгим днем, який досі не закінчився. І ти знаєш, в цьому є правда. Для України час тягнеться дуже повільно, поки кожен день триває боротьба. Мета його поїздки – це зміцнити саме партнерство з Європейським Союзом і, як він сам сказав, зробити так, щоб ніхто не міг нам нічого нав'язувати. І це ключове. Ми не маємо підлаштовуватися під умови, а нас повинні враховувати як рівного гравця. І ось тут починається інтрига. Зеленський натякнув, що вже є позитив від деяких європейських лідерів щодо миротворчої місії в Україні. Хочеться вірити, що це не просто розмови, але поки що конкретики дуже мало. А далі найцікавіше. Європейський Союз готує сигнал для Трампа. Та чому це так важливо, далі розберемось. ЄС вирішив не чекати, поки Дональд Трамп офіційно сяде в президентське крісло і вже зараз надсилає йому сигнал, що підтримка України – це принципова позиція Європейського Союзу. В проєкті заяви саміту чітко зазначено, що Росія не має взяти гору. Більше того, вони чітко наголошують, що жодна мирна ініціатива не може відбуватися без участі України. Тобто Трамп, який натякав, що Зеленський має домовлятися з Путіним, вже отримав меседж: капітуляція не варіант. І ти знаєш, це трошечки вселяє надію, що Європа залишається союзником України навіть попри свої внутрішні проблеми.
Але в Європейському Союзі наразі обговорюють не тільки Україну. Окрім України, європейські лідери також турбуються про свої відносини із США. Вони бояться, що нова адміністрація Трампа може спричинити торгову війну. Ну, щоб цього уникнути, обговорюються компроміси, наприклад, купувати більше американського СПГ чи зброї. Також європейці розуміють, що єдність – це ключ до успіху. Вони вже навчилися тримати єдиний фронт з Британією під час Брексіту, а тепер планують зробити те саме із Сполученими Штатами. Таким чином, план Трампа про капітуляцію України, про заморозку чи поступки України може не спрацювати. ЄС посилає чіткий сигнал Трампу, що вони залишаються на боці України. А Британія взагалі від слів переходить до дій. Британці, як завжди, дуже рішучі. Прем'єр-міністр країни Кір Стармер поговорив із Трампом і наголосив, що підтримка України – це не питання вибору, а це необхідність. І тут найцікавіше, міністр оборони Британії Джон Гілі серйозно розглядає можливість відправки британських військових в Україну, але, звичайно, не воювати, але для навчання наших солдатів. І це вже дуже серйозний крок. Уявляєте собі, британські інструктори на нашій землі, які допомагають Збройним силам України прямо тут, не десь там в Польщі, в Румунії чи Германії. І це вже не просто підтримка, а це реальна допомога на місці. Гілі чітко сказав, ми повинні зробити так, щоб Україна вступила в будь-які переговори з сильної позиції. І ще новий пакет допомоги від Британії. Британія оголосила про військову допомогу на 200 мільйонів фунтів. Що там? Катери, безпілотники, додаткові засоби ППО, РЕБ і навіть запчастини для техніки. І це дуже вчасно, бо наша армія постійно нарощує потужність, а такі допоміжні інструменти ще більше ускладнюють життя росіянам. До речі, хлопки в Росії відбуваються майже щодня. Що горіло цього разу? В Ростовській області сталася випадкова пожежа на Новошахтинському нафтопереробному заводі. Дуже, до речі, важливий завод. Генштаб каже, що це була цілеспрямована операція з ураженням об'єкта, який забезпечує російську армію пальним. Завод спеціалізується на виробництві мазуту, дизельного пального та іншого важливого для військових пального. Потужність, до речі, заводу складає 7,5 мільйонів тонн на рік. Тож уявіть собі, який це удар для окупантів. І це ще не все. У Таганрозі теж пощастило, там постраждав металургійний завод, який виробляє ракетне пальне та вибухівку. Росіяни вже називають це терактами, але ми знаємо, що це робота наших захисників. Генштаб прямо каже, що ми підриваємо воєнно-економічний потенціал Росії, і це лише початок.
До речі, повітряні сили Збройних сил України опублікували фото пусків ракет «Скальп» та «Шторм Шедоу», стверджують, що ракети випущені в сторону Росії. Погодьтеся, немає нічого прекраснішого, ніж ракети у напрямку імперії зла. А Збройні сили України дякують нашим партнерам за підтримку України. Тож тут також треба згадати, що відбувається в Курській області. Курська операція від наших Збройних сил стала справжнім прикладом військового мистецтва. Командувач сухопутних військ Олександр Сирський прямо називає таку операцію успішним, і це не порожні слова. Справа в тому, що це вдалося зробити завдяки ефекту раптовості. Наші війська змогли несподівано завдати удару, чим серйозно ослабили ворога. Сирський пояснив, що іншого вибору в Україні просто не було. Справа в тому, що російська армія могла прорватися на Сумщину чи Харківщину, і тоді ми б отримали справжню катастрофу. Тож операція була не лише важливою, але й критично необхідною. І ось тобі факти. Втрати серед військових Північної Кореї в Курській області вже перевищують декілька сотень осіб. І це підтвердив глава Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. Повідомляється, що північнокорейських солдатів кидають у піхотні штурми без жодної підготовки. Росіяни просто використовують їх як гарматне м'ясо. Навіть у лікарнях Росії до корейців ставляться краще, ніж до власних військових. Палати для північнокорейців обладнані всім необхідними, а росіян, цитуючи перехоплені розмови, лікують у жахливих умовах. Збройні сили України таким чином продовжують бити по ворогу на всіх фронтах, навіть на території Росії. Курська операція це ще раз довела, що українська армія здатна діяти злагоджено і ефективно, навіть у найскладніших умовах. Україна показує, що ми не тільки здатні оборонятись, але й готові атакувати. А Захід підтверджує, що підтримка буде стільки, скільки потрібно. Головне не зупинятися і тримати темп. На цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Підпишись обов'язково на канал і до зустрічі в наступних відео.